Розповім я вам, як мене заблокували в службі вісім три вісім. Коротше, виходжу я в п'ятницю вечором працювати, включаю службу, раз, ваш аккаунт заблокований. Я такий, ну, ніфіга собі. Ну, у мене зразу перша думка, все, це з-за машини. У мене машина їм не підходить. Все, е, офіс не працює, я їм не можу дозвонитися. Ну, включив Uber, відкатав усе, блін, такі. А в мене паніка, розумієте? Ну, якби, як дві служби, все одно якось воно краще, менше простоїв, там, виїхати з якоїсь жопи теж, ну, якби це одно, ну, прикольніше. От, а залишилась одна служба, і, і все, в мене паніка, все, потрібно міняти машину, в мене вже там куча планів, куча роздумів, я вже хочу, про-, хочу вже виставити свого Ланоса на продажу, вже подивився там, обирав собі варіанти, вже навіть позвонив, там уже з сусідом переговорив, там хотів у нього таку, як у нього машину. Коротше, там у мене вже фінансові плани були, там, або взяти кредит, там трошки, якщо не вистачить грошей на ту чи іншу машину. Я якби не збира-, ну, не збираюсь поки зараз. Ну, міняти, я знаю, що їй вже пора, я вже вчора і на стрімі сказав, що хочу поміняти, але там ціна питання, ну, додивіться до кінця, чим все закінчилось. Коротше, від'їздив я все нормально, суботу на одному Uber. Е, сьогодні від'їздив, дзвоню ж сьогодні зранку в службу вісім три вісім в офіс, кажу, що, в чому причина, чого ви мене заблокували? А вона каже, та на вас там поступила жалоба від пасажирки, що ви включили їй простой, і там їй на-, нарахувало простой двадцять один, двадцять одну гривню на, під час поїздки. Кажу, а, я згадав, там зранку, де, е, зранку о восьмій годині я на метро Житомирська забрав дівчинку. Там було, блін, дванадцять кілометрів в сторону центра, е, сто сімдесят гривень. Але там, ну, така дика пробка, хто був на Берестейському проспекті в районі метро Житомирська, той в восьмій ранку знає, чотири полоси повністю стоять. Мені навігатор показує годину їхати, я повністю стою. Ну, я ж стою, ну, якби випадає в програмі вікно «Простій». Ну, я нажав «Простій». Нажав раз, там, два, поки тягнувся. Ми з нею, от я її з одного боку забрав і на, на окружній розвертався, і вона каже, ні, мені я не встигну, висадіть мене на метро. А я її висаджую, і якби з неї, а в неї безнал стояв, з неї знімає е, сімдесят гривень. Ну, я хвилин двадцять розвертався. Нам їхати було ще годину. Ну, ну теж, знає, розумієте як? Ну, коли ти годину їдеш, і це ж грязними, це ж за мінусом ще комісій, там менше ста п'ятдесяти гривень, годину в пробки тягнуться, це можна бак газу спалити. Якби Uber в цьому красавчик, то що він рахує час в дорозі, і він це враховує, що Ти рухаєшся довше, чим положено. А тут же ж немає такого. Ну, коротше, ця дівчинка вийшла і, походу, вона позвонила на мене двадцять гривень, же ж я їй задолжав. Офіс мені ж сьогодні каже вісім три вісім, типа, ми щас зв'яжемося з клієнткою, да, да, дамо їй, е, <laughs> дамо її картку вам, ви її компенсуєте, і ми вас розблокуємо. Блядь, я кажу, сука, я двадцять, за ці грьобані двадцять одну гривню, у мене вже все, блін, <laughs> всі плани зрушили мені. Я вже й машину вибрав, вже збирався дзвонити, блін. Ой, коротше, на, з-, ві-, вернув я їй гроші, а в чому там проблема? Там простій можна тільки в-, на початку і в кінці, е, включати, а от під час дороги не можна його включати. От, коротше, ну я цього, якщо чесно, не знав. Вона каже, в умовах написано, ну хто їх читає, ті умови, блін, ну. Ой, коротше, все рішилось, мене <laughs> розблокували, повернув я цій дівчинці двадцять одну гривню, <laughs> все. Поки що покупку нової машини відклав. Ну, чесно, я боюсь. Ну, ви розумієте, що щас такий час непрогнозований. Ну, я щас влізу в якийсь кредит там, чи ще щось, блін. І, і там, ну, просто таке ж саме гівно не хочеться купувати. А так, теж зараз, ну, ситуація незрозуміла з цим законом. Завтра нас, е, ну, заблокують карти, позбудуть у нас, е, прав керування авто, може прийдеться взагалі на велики в доставку йти або десь. Коротше, блін, отакі справи. Ну, поки що відкладаю все це до кращих часів, поки в мене е, Ланос їздить, хай їздить. Поки він є в службі, поки він в строю, хер на нього. У мене взагалі трошки інші плани. Я взагалі хочу купити ноутбук, я щас навчаюсь, хочу взагалі. Я, блін, все про, постійно про це розповідаю, не знаю, правильно це чи неправильно, але це мене може трошки під, буде підстягувати, що я вам по-, пообіцяв. Я хочу вийти взагалі на там біржу Fiverr, Upwork і зай-, займатися відеомонтажом, заробляти нормальні гроші, не виходячи е, з дому. Тобто такі є плани, то що таксі зараз, ну розумієте, ну можна якби заробляти, нічого там страшного, можна заробляти гроші. Ну, е, хочеться якось рости. Я засидівся в таксі дуже довго. І з моїми якби здібностями я не хочу хвалитися, ну я реально розумію якби ситуацію. Ну, потрібно отсюди тікати, перспектива, то що я так дивлюсь, що десь прийдеться вже осідати десь де-інде. Отаке сумбурне, може, відео <laughs> получилось. Хто додивився до кінця, дякую велике. Фух. Тримаємося і йдемо далі. Пока.